Найбільша проблема для наших дроноводів на фронті – це насправді ці російські каби, якби це зараз парадоксально не прозвучало. Тому що, знаєте, якщо говорити, що в росіян там якось щось прям так сильно системно, ну, не доводиться. Тому що за великим рахунком оці от масштабування по виробництву герберів і шахідів, ну, це просто стабільність поставок комплектуючих з Китаю. Ну, тобто це виходить прямо китайський внесок на їхнє досягнення. У нас то якби були нарікання, що да, якби дуже багато таких от виробників дронів стало, там от все, от якби їх там забезпечити запит, але ну, якщо брати дані по росіянам, у них там цих виробників дронів ще більше, і навіть у них ще більше складності з каталогізацією, хто що купує, де виробляє, якби вони там теж бідкаються. Ну от доколі денег стільки, а там навіть волонтери вимушені купувати в них, ну і дрони, і навіть ці динамічний захист на танки, там ті «Контакт-1», самопально виготовляють. Тобто не можна сказати, що у них там прям, от нас не системно, а у них системно. Виходить, у нас однаково не системно, і тут якби реально виграє той, хто бере за рахунок валового обсягу. І тут з однієї сторони виглядає так, що якби в нашому випадку грає роль більше системність фінансування, ну бо дрон це якби ти не теж там за вечір спаяв на кухні. За вечір спаяти на кухні можна тільки готові компоненти, а ці компоненти треба виготовити. Інша справа далі про застосування цих безпілотників. І якраз якщо брати актуальні, ну, так, інформація, яка надходить, що росіяни систематично полюють на наших операторів дронів, використовуючи, ну, взагалі-то трохи обмежений ресурс тактичну авіацію з керованими бомбами, виходить, що першу чергу, де ми там не дотягуємо, це якраз тактична авіація і каби. Тоді би просто пропонував звернути увагу на ті дані, які там з'явилися, ну, на днях, про те, що там от у нас уже навіть з'явився свій аналог цього російського МПК, що можна просто стару радянську бомбу перетворити на керовану, і вона буде літати на 60 кілометрів, можливо, навіть на 80, тільки у нас цих грошей, як завжди, немає. От ми робити, як там, запит сформулювали по лінії військових, якби виріб зробили, а грошей, як завжди, немає. І от виходить, що якби ми там чомусь просимо по авіації допомогу від партнерів, але, ну, самі не дотягуємо. Але ж нюанс в тому, що якби дрони, вони самі по собі на полі бою зараз не функціонують. І виходить, що нам навіть для того, щоб спростити умови застосування наших ударних БПЛА, треба самих росіян закидувати максимальною кількістю кабів, щоб вони теж не могли підняти голову, і тоді тут якби у нас навіть буде, можливо, навіть за рахунок меншої кількості наявних дронів будуть кращі умови для застосування. Тут треба такий, знаєте, ще більш системний погляд, чим ми думаємо. З іншої сторони, ще треба справедливості заради відзначити те, що навіть те, що в нас стосується протиповітряної оборони для оборони від далекобійних БПЛА, ну, у нас всі системністю не блищуть на всьому рівні, давайте так. Тому що, ну, наприклад, очевидним рішення виглядало так, що якщо росіяни роблять це складніше для того, щоб Там було складно цим мобільним вогневим групам на звук чи на очі визначати, де летить шахед, ну, треба закупити за кордоном мобільні радіолокаційні станції. Малогабаритні, там на дальність кілька кілометрів, але тим не менш це, ну, якась така, знаєте, дуже складна річ. От поляків, і от вони просто взяли три компоненти. Радянську ЗУ-23-2, свої ПЗРК «Перун» і власну РЛС малогабаритну, і створили систему під назвою «Піліка», яка в них якби там от має витягувати основну боротьбу з дронами. Гарна річ, дарма ми її не купили. Ну або навіть індуси, навіть вони якби там з їхнім недостатньо високим рівнем технологічного розвитку, там, де вони досі купують зброю в Росії, навіть вони зуміли схрестити свої ЗУ-23-2 і поставити мобільну РЛС, і, як можемо зауважити, коли в них там була війна з Пакистаном, і вони один одного спамили дронами, то в них там дрони не отримали значного ефекту, чисто тому, що в них одразу просто за рахунок простих рішень, простих і ефективних, протидронова оборона була. Ну, так як ми не шукаємо легких шляхів, ми чомусь подумали, що нам не треба купувати мобільні РЛС для зенітної артилерії, давайте ударимося в дрони-перехоплювачі. Ні. Воно то, звісно, так, якби на певному етапі дрони-перехоплювачі, навіть FPV-дрони, вони нам тепер почали створювати гарний компонент, наприклад, про армійські ППО, збивати ці крила розвідувальні на фронті, і там певні результати по збиттю шахедів є, але все рівно ми впиралися до того, що раз от зенітні дрони, вони починають бути все такими складнішими, схожими на зенітні ракети, ну тільки з пропелером, все рівно треба купувати РЛС, ну тому що шахедів багато, дронів перехоплювачів стає теж багато, відповідно, їх треба якось націлювати. А як націлити дрон, коли вночі, умовно кажучи, темно, і, от, скажімо так, один оператор може вести тільки один дрон. Ну, тобто у нас от виходить чомусь не вистачає системності не стільки в внутрішньому виробництві, як в закупівлі тих от зовнішніх компонентів, які ми могли би закупити. І тут навіть можна проформулювати не такий ставлений вираз, ну, в стилі, що там, коли там, що, мовляв, героїзм одних прикриває там, ну, недопрацювання інших, тут можна сказати так, допомога західних союзників досі перекриває те там, де ми самі, вибачте, не включили мозок. Ну, бо от виходить один із тих от пакетів допомоги з Нідерландів, він передбачає поставку одразу 100 мобільних РЛС, виходить, якби, от досі дав цей фактор політичної залежності, що ми досі залежні від допомоги Заходу, замість того, щоб десь додуматись самим купити чи виробити. Ну, бо з другої сторони, якби ми от ставили ж питання політичне як, от дайте нам гроші на ВПК, і ми будемо самостійні. Виділили у цьому році.
Ну, ми могли виробляти і заробляти на цьому, і ВВП внутрішнє, і навіть продавати на експорт, якщо би були зайві.
Да. Ну, так виходить, от президент відзвітувався, що в цьому році залучено 42 мільярди доларів на наше внутрішнє виробництво. Все рівно при цьому ми потребуємо зовнішньої допомоги. Ну, тобто, виходить, питання не в тому, що ми там організували внутрішню, а в тому, як ми формулюємо запит за купівлю озброєння на зовнішнє. Ну, бо, ну ж таки, мобільна РЛС, яка би там і зенітній артилерії допомагала, і зенітним дронам, ну, це не якась така високотехнологічна штука. Тут питання просто оформити запит і купити, а не так, як у нас завжди.
Ну, це питання планування, воно не так-то просто, це планування закупівель міністерствами, але це питання системної такої планомірної роботи. А в нас так, о, горить, горить на Сумщині там, давайте гасити.
А не горить, то зразу закидаємо. От в нас навіть не те, що реагуємо на горить, а на те, що ми починаємо реагувати на те, що не горить. Не горить, значить можна не дороблювати.
Так, пане Іване, давайте детальніше. По суті, у нас зараз ця війна дронів, битва, ця смерть із неба, яка летить, остання практика їхня, вони посилають їх просто роями, ну, величезна кількість, там не кілька, як раніше, це вже 7, 10, 20. Як нам тоді вибудовувати і ППО, те, яке вже в нас є, воно не справляється з тією загрозою, бо вони, це ж низька висота. Як нам тоді вибудовувати захист від оцієї тактики, дронової тактики, і як нам впрягатися в цю битву так, щоб не програвати її?
Ну, ми з вами вже не один раз проговорили, ще раз проговоримо. Все-таки
Перехоплювачі ці, це панацея?
не панацея.
Поясніть.
Це ми тому, що тут панацеї нема. Треба все одразу, як ти кажеш, все рівно цього буде недостатньо. В першу чергу тут уже питання про укриття. Ну, давайте поставимо так. От офіційна комунікація в ДСНС. Знаєте, правило двох стін більше не рятує. Без пояснення, що далі робити. Бінго.
Угу. А що рятує тоді?
Ну, то, от якраз, знаєте, таке, можливо, навіть якщо не сильно конгеніальне, але це все рівно буде показовий приклад. От радянські часи, часи холодної війни. От там якби всі ж якби готувалися до того, що вони зітруть атомний попіл, відповідно, ну, якби ситуація більш критична, ніж у нас. Що, до речі, з американської, що з радянської сторони, якби всі один одному писали рекомендації, що треба, ну, будь-які, але укриття рити, навіть якщо там брати такі великі бетонні кільця, це раз, а по-друге, об'єднуватися в групи заради виживання. Цим, до речі, найбільше американці займалися. В нашому випадку теж, от якщо не рятує правило двох стін в панельки, ну так тим більше треба рити укриття, нормальні укриття, не підвали, укриття, яких можна було би присидіти кілька годин мінімум, а не так, як у нас є. Ну, от знову ж таки, це ще от питання, що замість того, щоб рити якісь там, ну, метро, умовне метро на Виноградар, чи якісь там от шляхопроводи десь там, ну, от перевиділяти техніку туди. Ну, бо, знову ж таки, в світі не існує протиповітряної оборони, яка може перехопити всі 100%. Ну, про Ізраїль можна казки не розказувати.
Ми це вже побачили по Ізраїлю, так і
Так, знаєте, про Ізраїль можна навіть про казки не розказувати, що вони там як шахеди збивали. Ну, тому що це, знаєте, як там протиповітряна оборона по-багатому. У Ізраїля просто є 60 вертольотів «Апач», яких там є, зокрема, функція повісити або стінгер, буквально, в пусковій цій трубі, ну, або використовувати протитанкові ракети для такого наведення в режимі реального часу на повітряну ціль. От виходить, вони, ну, навіть маючи 60 апачів, все рівно їм навіть частково допомагали збивати західні ці партнери шахеди, при тому, що Іран по ним випустив за тиждень що 200 штук. Ну, тобто, виходить, якщо просто, знаєте, ми, ну,
у нас за добу таке буває.
чи навіть більше. І просто виход такий лища, так що якби з однієї сторони ми не можемо досягнути бажаного результату, але з іншої сторони, як подивитися, як інші провалюються, то якби, ну, у нас такі, знаєте, 50 на 50. Хотілося б краще, могло б бути гірше.
Тому, ведучи дуже таких от засобів перехоплення, скажімо так, дрони перехоплювачі – це така цікава перспективна технологія, але чисто тому, що зенітних ракет у світі нікого багато не буває. З іншої сторони, самі по собі зенітні ракети як засіб боротьби теж нікуди не зникли. Тому там британці нам за рахунок заморожених активів якусь, ну, гарні ракети цих імпровізованих комплексів, які призначались для збивання шахедів, теж виділяють. Ну і плюс там з норвежцями цікава історія, там, де вони збираються в нас інтегрувати наші зенітні ракети. Ого, ми навчилися робити свої зенітні ракети, це вже непогано. І тут теж якби треба відходити від логіки, ой, одна ракета коштує 2 мільйона доларів, а шахед коштує 50 тисяч доларів. Ну якщо рахувати, скільки біди зробить шахед, який впаде десь на житлову забудову, ну, по-моєму, краще витратити ракету. Знаєте, дешевше потім обійдеться. Те, що обговорюється, там під абстрактною категорією легкомоторна авіація. Ну, якби з однієї сторони бойових літаків, на які можна було б реально втулити кулемети і понеслась. У світі, м'яко кажучи, небагато. Сію там, ну, супертукану, говорить про відповідно цей бразильський турбогвинтовий штурмовик, але ж, ну, Бразилія, вона аж занадто тісно дружить з Росією, і виходить, навіть все НАТО не поспішає продавати такі штурмовики, не те, що нам. Інші варіанти, ну, це треба шукати цілеспрямовано, але можна знайти. Але з іншої сторони, сам по собі вертольот бойовий, теж для збиття, ну, знаєте, <laughs> вчинити по-ізраїльськи нам теж нічого не заважає. Тому що, ну, наприклад, по тим самим радянським Мі-24, ще в радянські часи були успішні експерименти, що можна повісити старішу ракету повітря-повітря Р-60, і це, ну, для збивання малорозмірних цілей. Уже у нас у 2017 році були теж експерименти вішати новіші ракети Р-73 на Мі-17. Ну, тобто повісити ракету повітря-повітря на вертольот військовий – це якби стандартна практика. Минулого року проговорювалися різні варіанти, що десь там нам американці були готові продати легкі вертольоти, які б зараз би можна було б це б застосовувати як шахеди.
І з вертольотів збивати, ну це що збивати, шахеди чи ракети?
Шахеди. Ну, шахеди, гербери, ці безпілотники, тим більше ж, ну, навіть, ну, все рівно це ж випливає в публічному доступі, коли ці вертольоти H-145, які купувалися по контракту Авакова, що вони навіть до цього задіються. Нюанс, на них стоїть оптикоелектронна станція, яка дозволяє бачити вночі цілі, виходить цей такий МВСний вертольот, дає цілу вказівку, армійський вертольот з кулемета по ньому працює в темний час доби. Світлий час, якби, ну і навіть без ціловказівки можна обійти.
Це ті французькі, які тоді прилітали?
Да, ці від Airbus. Ну, тобто ми і так ці вертольоти використовуємо, це можна просто масштабувати. Ну і плюс, скажімо так, якщо десь в світі,
Але ракетами збивати шахеди, чи це виправдано?
ну, повторю ще раз, можна рахувати скільки завгодно, що ракета дорожче шахеда, але якщо шахед упаде і не робить біди, ну, дешевше буде купити, ну, відстріляти ракету. Навіть якщо це виглядає як запас невідтворюваний, тому що справедливості заради, ми ще просто немає до кінця розуміння, скільки коштує один дрон-перехоплювач. Тому що там може виявитись навіть таке, що якби Ну, що суттєва різниця хіба що в тому, що як на дрон перехоплювач не треба реактивний двигун, а так він сам по собі теж може бути дуже дорогим. Ну ж вартість дрону.
Як він працює? Він летить і збиває дрон, який летить на ціль.
Розумієте, чому там навіть парадокс? Виходить, що дрон-перехоплювач, він має бути сам по собі складніший, а відповідно дорожчий за шахед. Тому що дрона-перехоплювача має бути швидкість вища, ніж у шахеда. Бойова частина, відповідно, щоб збити шахед з курса. Скажімо так, можливо, навіть електроніка складніша на борту, система наведення. От там цих от, у росіян ті шахеди з так званим штучним інтелектом — це одиничний екземпляр, ну, бо шахед розрахований як масова зброя. В нашому випадку виглядає так, що лише не на кожен дрон-перехоплювач треба штучний інтелект, ну чисто тому, що якби, ну, виходить навіть в такому озброєнні все зав'язано на людський фактор, тобто як людина виведе в особливо складних умовах вночі націлитись на шахед і збити його своїм дроном-перехоплювачем. Тобто це дуже складна технологія, тобто це може, ну, не буду забігати наперед, але не здивуюся, якщо виявиться, що один такий дрон-перехоплювач може коштувати $500 000, не менше. Насправді це ще буде не такий дикий показник, тому що до нашої війни от в світі існував тільки один комплекс з дронами-перехоплювачами, американський Coyote Block 2, там, де весь от комплекс батарея, запас ракет, радіолокатор і тому подібне, коштував 1 мільярд доларів за контрактом для Катару.
Він одноразовий?
Ні, це щось типу зенітно-ракетного комплексу, тільки там різниця в тому, що якби ракета повільна дозвукова. Там спочатку це мав бути такий нормальний звичний дрон-перехоплювач з пропелером, ну тільки виявилося, що дрон з пропелером в американських умовах виявився неефективним, і навіть в умовах Близького Сходу вирішили зробити повільну ракету. А кажу, це мільярди доларів, це якби запас ракет.
А хто їх використовує вже? Вони...
Американці, ну але навіть американці оцінили, що то, що вони зробили до лютого 2022 року, це дорога і непрактична штука. Тому от те, що могло би нам би суттєво поміняти ситуацію, ці от ракети ПКВС або Гідра ще там позначають. Оце, що там Хегсет забрав 20 тисяч штук на Близький Схід <laughs> перед початком боїв проти Ірану. В теорії нам би це б дуже допомогло, але американці оцінили, ага, якщо в Україні спрацювало, так тим більше там спрацює. І 20 тисяч штук забрали туди. Можливо, до речі, якраз на це і був стратегічний розрахунок. На 20 тисяч штук таких ракет, це прям ого-го, як там ефективність там 100%, якби, відповідно, стратегічний запас, на фоні якого можна взагалі не заморачуватися з приводу системної боротьби. Ну, тут, якби, Хегсет своєю рукою, якби, цей стратегічний козир забрав, тому доведеться думати. Ми, в принципі, в такій ситуації, коли якби нам уже пізно думати про ціну. Ви знаєте, хто встигає завчасно щось там купити, то йому якби з дисконтом все продають. А ми все купуємо в останній момент, тому нам доведеться платити за щось і подорожче, але ну доведеться платити, раз ми якось так повільно задумались над цим всім.
Які ще нам треба планувати способи протистояння цим <clears throat> дронам? У нас на Сумщині дороги закривають сітками. Ну, це щодо FPV-дронів. Що ще, наскільки ефективні сітки, якщо ви знаєте, і що ще може бути ефективно?
Ну, навіть з приводу сіток, там можна, там, знаєте, їх буде куди вдосконалювати, їм можна, тому що, ну, там, називаємо так, те, що в нас для енергетики використовуються так звані габіони, ну, тобто ємкості, котрі там, щось типу великих мішків з піском. Ну, це насправді така це ж елемент фортифікації армії США, і виходить, наприклад, американці, коли будували свої кріплені пункти в Афганістані, вони не рили вглиб, вони якраз ці габіони ставили якомога вище, тому, наприклад, там вони в Афганістані проблем з дронами особливо не мали. Можливо, навіть там якраз на Сумщині оце почали з сіток, добре, а далі доведеться ставити ще ці стіни з габіонів і там ще зверху накривати, як то кажуть, накриття над накриттям, а над накриттям ще накриття. Можливо, так от. Тим більше, що зараз якби всі у світі, не тільки росіяни, якби там західні країни, в яких потім росіяни щось крадуть, працюють якраз над тим, як зробити дрони і бойові частини до них настільки ефективними, щоб вони могли пробивати ті всі сітки, решітки, мангали і тому подібне. Ну, бо як там, да, тому доведеться працювати над тим. Плюс, рано чи пізно ми все-таки дійдемо до того, що якби глушіння мобільного зв'язку або там більш широке використання GPS-спуфінгу, воно, на жаль, буде виправданим. Плюс, от, знаєте, те, що на початку, називаємо так, цієї антидронової епохи, ну, тобто, коли тільки був жовтень 2022 року, і там постановка питання про те, що якби, ну, нема сенсу там, скажімо так, збирати якісь добровольчі групи мисливців з дробовиками, ну, бо дробовик проти шахеда не допоможуть. От тоді воно виглядало, ну, недоцільно. А от зараз, якщо зважити на те, що найкращий спосіб проти FPV-дрона – це влучний стрілок з дробовиком гладкоствольним, то, можливо, якраз доведеться до цієї ідеї повернутися, до речі, що якби добровольчі загони, які з дробовиками, і от там вміють стріляти по літаючим цілям. Тим більше, що якби в силах оборони України оця от річ з використанням гладкоствольної зброї проти FPV-дронів, вона масштабується тим чи іншим чином, тому доведеться, можливо, і цей...
Ті, які вже мають досвід, так, ці мобільно-вогневі групи добровольчих загонів. Ну от навіть заява речника ОТУВ «Сіверськ» Вадима Мисника про те, що на північно-слобожанському напрямку в бік міста Суми армія РФ найбільш активна нині, і вони все менше нині використовують вже мототехніку, тому що тут з шляхами, з логістикою не дуже, тому вони використовували якраз мототехніку, мотоцикли, ці квадроцикли, а зараз, каже Мисник, все більше безпілотники, ніж артилерію і менше мототехніку. Ну і це малі штурмові групи продовжують використовувати.
просто завалюють кількістю.
Ну, але що в них трапилося тоді з північно-корейською артилерією, тоді питання. <laughs> Тому що, ну, вона там була, і звичайна артилерія була, і механізовані підрозділи спроби туди ввести теж були. Ну, тобто, ну, от воно то виглядає, на перший погляд, якось так складно емоційно, що малі штурмові групи, мототехніка, півдрони, але, знаєте, аби це не було би, хоча, знаєте, а хай би це було б першою ознакою того, що росіяни були вимушені ухвалити рішення скоротити масштаб операції на Сумщині. В принципі, це було б якраз би, ну, ми вже з вами якось пройшли цей навіть емоційний момент, коли там окремі одіозні лічності, яким там на психіатра збирають, вже починали розповідати, ви не розумієте, це ж на Сумах зараз на Київ наступають. <laughs>
Так, ну, я думаю, що нам треба не розслаблятися, найголовніше, так, тому що, ну, те, що вони тут просто стабілізували цю ситуацію, не означає, що Росія відмовилася і від Сум, і від Київ за 3 дня своїх цих членів.
І Львів, і інші. Просто, знаєте, якби одна справа від того, що вони не відмовилися, а інша справа від чого нам, то, слава Богу, не довелося відмовитись. Тому що, ну, вони, ми з вами це проговорили попередній раз, і, очевидно, це лишалося актуальним, що росіяни думали, що за рахунок активних дій на Сумщині вони нам, в принципі, посиплять весь фронт. Ну, тому що десь там за принципом порваної струни.
Угу.
Ну, якби вони цієї порваної струни не... І, відповідно, ми хоча б можемо не відмовитися від того, що да, там треба формулювати чіткіші запити, звертати увагу на ті сегменти, на які не звертали. Ну, тобто десь пропонували вертольоти, ми не купили. У нас є каби, ми їх не масштабуємо. Нам треба інженерні війська, ми про це мало говоримо. Але ми хоча б можемо від цього не відмовитися, тому що, ну, росіяни взагалі, тобто вони хотіли ж не просто конкретні географічні пункти, а такий обвальний ефект там, де наша армія стрімко відступає на захід, і ми самі благаємо, ну прийміть у нас капітуляцію. Тому
А щодо інженерних військ, чим вони мають займатися, зокрема, і що зараз у нас немає таких підрозділів?
вони то є, тільки вони порівняно нашими об'єктивними потребами не масштабовані, і якби якщо брати паритет з росіянами, вони теж якби не масштабовані. А особливість інженерних військ – це саме ті люди, які мали би професійно займатися будівництвом фортифікацій якраз з огляду на військові потреби. В чому ще проблема використання цивільних підрядників і просто чисто цивільної гілки влади? Вони риють без узгодження з тактичною обстановкою. Тобто, ну де от вважають за потрібне, а потім, коли назріває відповідна тактична обстановка, виявляється, що там ці укриття, ці укріплення скоріше зручніше росіянам використовувати для наступу, чим нашим військам для оборони. Тобто тут така от проблема. І коли там навіть по якомусь з армійських корпусів публікували склади, там виходить десь мінімум 8 бригад, включено лише один інженерний батальйон. Ну це явно недостатньо. Треба, щоб хоча б була інженерна бригада. Тобто інженерні війська, по суті, це саме ті люди, які в погонах мають професійно займатися цілеспрямовано, систематично будівництвом тих самих фортифікацій, ставити міни, розгортати інженерні загородження і тому подібне. Ну, тобто, як там, Прості, як там, фортифікаціями не мають займатися прості люди, які там проголосували на виборах 2019 року. Да, у нас є момент, що залучають, ну да, нові лица, да, є момент, що у нас за навіть відкритими даними залучають державну службу, там Державна спеціальна служба транспорту, колишні залізничні війська.
Новые лица.
Але, по-моєму, назва цієї служби прямо вказує, що вона має займатися найбільш пріоритетною галуззю, ну, тобто транспортне забезпечення, логістичне, наприклад. Ну, бо логістика, прифронтові райони і тому подібне, це якби завжди актуально. Тому от виходить нам от цієї, називаємо так, от саме в цьому сегменті от ставки у нас під професіоналізацію поки що не вистачає. Бо якщо ще брати, до речі, історичні дані, от виходить, нас зараз 800 тисяч у війську мінімум, і 92-й рік порівнюємо там, де у нас ЗСУ формально налічували 780 тисяч. У нас якби інженерні війська тоді мали там, ну, знаєте, там кілька десятків бригад, сумарна чисельність 30 тисяч, 33 тисячі військовослужбовців. Це, знаєте, якщо вже не раховувати такий приємний момент, що у нас виявляється, ну це ще тоді було Прикарпатський військовий округ, то там було ще 10 ядерних фугасів для мінування міст Карпат. Ну, тобто в нас настільки була потужна складова, і це ми її розбазарили. І навіть не ставимо питання про її відновлення. Про ППО ставимо, дрони ставимо, от про інженерні війська ні.